Сволочі. Вони на жінку накидають, сволочі. Звертайся до юстиції, до головного прокурора України, до юстиції України, до Національної поліції України, до президента Зеленського і до всіх нормальних людей, які мають розум і мудрість в голові, а не злодіїв отих, ота поліція і тих всіх, ви, ви всі, блядь. Ненажерливі, ненажерливі, блядь, сволочі. Аби ви сконали, блядь, йобані. Масевичі, блядь, йобані, русини, то все нахуй. Ви підорази. Підорази. Не люди, ви є тут, блядь, площа. Голуба площа.